Мене звуть Тетяна Сіренко, я є клінічний психолог та заступниця директора Центру психічного здоров'я і реабілітації ветеранів «Лісова поляна» Міністерства охорони здоров'я. Я запрошую вас на мій вебінар «Пацієнт з депресією». На вебінарі ви зможете ознайомитися з практичними аспектами ведення пацієнта з депресією. Ми будемо говорити про особливі нюанси в діагностиці пацієнтів з депресією, про виклики та ризики, які можуть виникати в період діагностики та на етапах лікування пацієнта з депресією. Ми поговоримо про особливості перенаправлення пацієнтів з депресією. Також ви зможете ознайомитися з основними навичками психосоціальних втручань для пацієнтів з депресією та особливостями психоедукації пацієнтів з депресією. Цей вебінар буде корисним для лікарів, для сімейних лікарів, для лікарів різних спеціальностей та загалом будь-яких фахівців медичних закладів, які працюють з пацієнтами з депресією.